Доброго вечора. Е, Михайло Степанович, ми отримали вашу посилку. Е, Маракую, Чернівці, двадцять п'яте відділення, Хотинська десять А. Від Степана Михайловича Данило. Розпаковуємо упаковку. Дякуємо, що вона прийшла. Дуже швидко вона прийшла. Ось упаковочка. Степан Михайлович запакував. Дякую вам. У мішочку. Маракуя північна. Є. Ось коріння. Ідемо зараз садити її. Ось вона. Ось воно коріння. Ось один корінь. Ось другий корінь. Ось третій корінь. Ось четвертий корінь. Все. Маракуя північна. Дякуємо за посилку і посадимо зараз у горщик.
Ой, я такой.